В'ячеслав Петренко з 99-го року незмінний керівник п'ятої міської клінічної лікарні, одного з найпотужніших сумських медичних закладів, кандидат медичних наук, заслужений лікар України за півстоліття в медицині. Працював за моделлю Семашка, утримав лікарню в складних 90-х, підготував п'яту лікарню до роботи під час епідемії COVID-19. лікарня посилено працює від початку російського вторгнення. В Повному обсязі медичну допомогу. Як Три питання: перше це доступність якість надання медичної допомоги і безкоштовність після адміністративно-територіальної реформи на Сумщині замість 18 районів утворено 5. Відповідно, змінились межі госпітальних округів. А всі медичні заклади змінять свої статуси: лікарня загального профілю і кластерна. Новою постановою уряду від 28 лютого 2023 року скасований попередній порядок створення госпітальних округів, який діяв з 2019 року. Та конкретизована і оптимальна мережа і спеціалізація лікарень. Чи відповідає п'ята Лікарня новим вимогам кластерної, так, говорить її керівник. П'ята лікарня, значить, лікарня, яка побудована за проектами для лікувально-профілактичних закладів. Це стаціонар, значить, стаціонар і поліклініка. Загальна площа 28 тисяч квадратних метрів. Значит, так. Кожне відділення у нас їх 15, має значит, по 540 квадратних метрів. Відділення променевої діагностики, всі допоміжні. Вони всі спроектовані і розташовані, і мають так сказать, повну можливість. Надавати в повному обсязі медичну допомогу. вони укомплектовані, значить, апаратурою, обладнанням. Відповідно до 174-ї нової постанови уряду в Сумах затвердили два кластери: один на базі центральної міської клінічної лікарні, другий на базі колишньої цРЛ сумського району. Зараз клінічна лікарня святого Пантелеймона. Її також визначили кластерною для всього великого сумського району з намірами приєднати п'яту лікарню. У нас є спіри, ми споримо, куди нас об'єднати нас до святого Пантелеймона чи святого, святого Пантелеймона. Я в постанові нічого такого не написано, ну, куди кого об'єднувати. Але давайте скажемо так, наш стаціонар це хірургічний корпус наш другий, скільки у нас значит, 11 тисяч квадратних метрів, значит, у Пантелеймона 3731 квадратний метр. Якщо взяти поліклініку нашу, то у нас 7700 поліклініка двохпорфова будівля Пантелеймона, Це 718 квадратних метрів. В'ячеслав Петренко переконаний, що центром об'єднання має стати сама п'ята лікарня в рази потужніша за обсягами медичної допомоги персоналом, лікувальними площами і кількістю успішно пролікованих пацієнтів, що є найвищою оцінкою роботи медичного закладу. У нас заключений, заключений договор з НЦЗУ на по 15 пакетах за прошлой рік проліковано 12 тисяч хворих, зроблено в стаціонарі 3500 оперативних вручань. В поліклінічному відділенні в хірургії однієї зроблено 2300 оперативних вручань. Ми зробили 900 ендоскопій. Ми зробили 20,5 тисяч рентген-досліджень, пів досліджень в лабораторному комплексі. Значить, так, ми зробили 10 тисяч узі досліджень. Ремонтують відділення для покращення умов роботи персоналу і комфорту пацієнтів, Кладають кошти в оновлення обладнання. Медики п'ятої отримують гідну зарплату і всі належні виплати. Високопрофесійний медичний колектив. Це теж аргумент плюс до переваг п'ятої лікарні. У нас майже 750 спеціалістів. Серед них 200 лікарів. Значить, у нас 45% лікарів мають вищу категорію, у нас 8 кандидатів наук працює, лікарі першої категорії. Середній медичний персонал у нас 55% атестованих, у нас їх 340 чоловік. Від кого залежить детально оцінити всі переваги і прийняти рішення надати п'ятій лікарні з високим лікувальним кадровим технологічним потенціалом статус кластерної спроможну мережу правильно говорити сьогодні, значить формує і подає на затвердження військова обласна військова адміністрація? Я хотів би підкреслити постави на свій розсуд. Потім це все погоджується із громадами, і потім вже йде на затвердження у кабінет. Міністрів до 1 травня, значить, цього року, обласна державна воєнна адміністрація повинна надати до кабінету міністрів свої пропозиції по госпітальному округу в межах і закладах.